Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу познайомити вас з таким простим, на перший погляд, правилом, але дуже дієвим, якщо застосовувати його постійно. Виявляється, є таке важливе правило у спілкуванні з дитиною, як правило перших трьох хвилин. Воно полягає у тому, щоб завжди зустрічати дитину з такою величезною радістю, ніби ви не бачилися з другом багато-багато років. І неважливо, ви повертаєтесь з магазину чи з роботи. Як правило, все, чим хоче поділитись з вами дитина, вона видає в перші хвилини зустрічі з вами. Саме в цьому і полягає важливість не втратити цей час. Іноді кілька хвилин душевної бесіди означають для малюка набагато більше, ніж цілий день, проведений разом з вами, якщо думками в цей час ви були в іншому місці. Для батьків і дітей вислів «час разом» має різне значення. Для дорослих достатньо, щоб діти просто перебували поруч. А ось для дітей поняття «час разом» – це дивитися у очі, коли батьки сідають поруч та спілкуються з дитиною, відкладаючи всі турботи. Дитина ніколи не довіриться, якщо відчуває, що в період спілкування з батьками є щось важливіше, ніж вона сама. Починайте будувати довірливі стосунки з малечею вже зараз, а правило трьох хвилин стане вам у нагоді. А нам час прощатись. До зустрічі!